Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Футболки йдуть з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Якщо вам сподобався цей або будь-який інший мішечок із відеоогляду, для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати один із запропонованих сьогодні під час відеооглядів мішків. Футболка чоловіча, середні та великі розміри. Ціна за 1 кг 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Вашій увазі зараз представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча середніх та великих розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,9 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Щоб здійснити замовлення, ми чекаємо від вас повідомлень. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Під час відеоогляду даного мішка знято лише частину, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Будьте першими, хто придбає один із запропонованих мішків.